Поговоримо про впровадження е-рецептів. Справа в тому, що із квітня поточного року в Україні планується впровадження електронного рецепту на лікарські засоби. Як населенню підготуватися до такого нововведення, що обов'язково варто знати у цьому випадку, та про інші нюанси ми розпитаємо у фахівчині, яка зараз долучається до нашого ефіру. Це пані Аліна Костенко, начальниця відділу лікувально-профілактичної допомоги населенню, головний терапевт Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної військової адміністрації. Слава Україні, пані Аліно!
Героям слава!
Дякую, що знайшли час, аби розповісти нашим глядачам про ось це нововведення. Ну і, власне, в мене от відразу таке питання. Чим зумовлене воно? Чи його можна вважати таким собі послідовним моментом, етапом у ході от впровадження медичної реформи?
Ну, це скоріше не нововведення, це дотримання вимог попередніх мозовських наказів. Я просто хочу нагадати, що таке рецептурні лікарські засоби. Це ті лікарські засоби, які відпускаються виключно за призначенням лікаря. Ми маємо.
Продовжуйте, будь ласка, вас чути, все гаразд.
Угу. Цей перелік включає в себе антибактеріальні засоби, протисудомні, наркотичні засоби, засоби для лікування гіпертонічної хвороби та інших серцево-судинних захворювань. Я хочу наголосити на те, що самолікування і самопризначення має негативний вплив на перебіг захворювання. Коли лікар призначає лікування, він враховує алергічні реакції, супутні захворювання, захворювання, які можуть бути ускладнення, може бути той чи інший перебіг захворювання. А самолікування це має дуже негативний вплив. Тому саме призначення цього введення електронних рецептів це досить таки позитивний крок нашого Міністерства охорони здоров'я.
Таким чином дбають про здоров'я населення, так?
Так, аби запобігти самолікуванню, це, зокрема, найбільше стосується антибактеріальних засобів. Ми маємо досвід по ковіду, коли йшло таке самопризначення антибактеріальних засобів, призначалися антибіотики тоді, коли їх не потрібно було, а є випадки, коли вони потрібні, а особа вже до того резистентна. Тобто, коли мають працювати антибіотики, людина вже до того не чутлива. Тому це досить позитивно, що ввели взагалі рецептуру.
Пані Аліно, чи у будь-якого лікаря можна буде отримати ось такий електронний рецепт, чи все-таки варто звертатися лише до того сімейного лікаря, із яким декларація укладена? І чи не буде тут певних таких незручностей у отриманні цього електронного рецепту у внутрішньо переміщених осіб, які проживають на Хмельниччині?
Електронний рецепт можна отримати у будь-якого лікаря. Це може бути лікар державних, комунальних, приватних підприємств, це можуть бути ФОПи. Єдина умова, щоб людина була зареєстрована в електронній системі охорони здоров'я. І тоді з цим ніяких питань немає. Це саме стосується внутрішньопереміщених осіб. Їм треба звернутися до лікаря, який має надавати їм допомогу, і рецепти будуть виписані. Якщо ми зустрічаємося з внутрішньопереміщеними особами, які не задекларовані на території області, в сімейного лікаря або іншого лікаря є можливість зайти в електронну карту пацієнта і виписати на їхню карту це електронне призначення лікарських засобів.
Отже, відтворимо ситуацію. Я прийшла на прийом до сімейного лікаря чи до будь-якого іншого медичного фахівця і прошу, аби мені виписали, ну, скажімо так, не прошу, а унаслідок мого звернення лікар вже робить певний так висновок і призначає мені ліки, виписує електронний рецепт. Що при цьому я маю обов'язково при собі мати і чи можу я це зробити дистанційно?
Можете, ну це, ну, как би <laughs> тут дві відповіді таких бути. Ви коли тут ще є технічна сторона цього питання, це робота має бути пророблена МІСами, тобто медичними інформаційними системами. В системі має бути цей функціонал з переліком лікарських засобів, які зареєстровані на Україні. У нас є досвід застосування електронних рецептів по програмі «Доступні ліки». Ви знаєте, що це серцево-судинні, цукровий діабет, бронхіальна астма, зараз туди долучилась хвороба Паркінсона і наркотичні засоби. А щоб виписати електронний рецепт на лікарські засоби, які взагалі зареєстровані на Україні, це має бути передбачено МІСом, функціоналом. Якщо воно є в переліку, тоді питань немає. Лікар може заходити в медичну карту, електронну карту пацієнта і виписуємо лікарський засіб, але за міжнародною непатентованою назвою. Тут до торгових назв ми не будемо тільки за міжнародною.
Вдаватися Лікар не повинен уточнювати у електронному рецепті, скажімо, конкретний лікувальний засіб, лікувальний препарат, тільки діючу речовину?
Так. Ні, ні. Тільки міжнародна непатентована назва. Тобто так, як ми працюємо по доступним лікам. І що стосується внутрішньопереміщених осіб, я хочу наголосити, проблем з цим немає. Єдина умова, щоб людина була зареєстрована в електронній системі охорони здоров'я.
І, власне, чи можна придбати меншу кількість ліків, яка зазначена у електронному рецепті, а потім ще раз за допомогою, не знаю, якоїсь позначки в аптечному пункті прийти і добрати ту кількість, яку от не було взято спочатку? Такі якісь от виключення методи можна буде використовувати чи ні?
Можна, це ж не пільгові ліки, це ліки, які будуть особи приймати за власні кошти. Можна, вони В аптечній мережі теж є такий функціонал, вони зазначають, яку кількість лікарських засобів вони відпустили пацієнту при зверненні. Це може бути одна планшетка, дві планшетки, а упаковка мати, там, наприклад, 10 планшеток. І ще ви мене запитували, чи можна буде виписати рецепт дистанційно.
Дистанційно, так, дякую, пані Аліно. Так.
Так, можна буде виписати дистанційно, але це при умові, якщо людина має хронічне захворювання і вже з приводу загострення або з приводу цього захворювання вона зверталась до лікаря, і в електронній системі прописаний курс лікування. От курс лікування прописаний, для продовження цього курсу лікування можна звернутися дистанційно. Це не треба буде висиджувати черги, не треба буде приходити до лікаря. Дистанційно це є така можливість.
Пані Аліно, ви згадали про пільгові рецепти. Скажіть, чи не втрачають вони своєї актуальності, своєї, скажімо так, значимості і, власне, про звичайні паперові такі от рецепти на от медичних спеціалізованих бланках, як нам ось зараз видають, так, до електронних рецептів. Вони діють?
Вони мають право на життя. Перехід на електронну рецептуру буде поступовий, це не можна, це чисто фізично, це не фізично, а технічно неможливо. А ті пільгові ліки, які не попали в програму «Доступні ліки», які відшкодовують кошти місцевих бюджетів, вони залишаються на паперовому рецептурному бланку. Тобто паперові пільгові рецепти залишаються.
А от ви не сказали, можливо, ще й невідомий він, так? Навіть от в Міністерство охорони здоров'я само не знає, який термін переходу на електронні рецепти повністю. Чи можна щось спрогнозувати? Чи є вже якісь певні дати, терміни?
Ну, вперше це залежить від тих, як я вже зазначала, медичних інформаційних систем, коли вони повністю відпрацюють цей функціонал. У нас 100% не відпрацьовані функціонали по антибактеріальним засобам, тобто ми їх паралельно можемо виписувати і так, і на паперових. Воно одне друге не виключає. При тому сам пацієнт, він може вибрати собі спосіб отримання ліків або за електронним рецептом, або за паперовим. Особливо це стосується віддалених районів, сільська місцевість, там, де, наприклад, нема по якимось можливостям виписати електронний рецепт. Тоді фельдшер може виписувати рецепт на паперових бланках.
Ну і, власне, мабуть, таке виключення можна і зробити для тих регіонів, де зараз тривають бойові дії. Все-таки в умовах воєнного стану ми зараз.
В умовах воєнного стану на територіях, де тривають бойові дії, залишається право на отримання ліків безрецептурно, без електронного рецепту, безрецептурно, тобто їм дозволено це прописано. А перелік тих територій, які віднесені до бойових дій, вони є на сайті Верховної Ради Gov.ua. Там прописано це, які відносяться території до території, де проходять бойові дії, і їм дозволено отримання паперових рецептів і без рецептури.
Пані Аліно, ви як представниця...
Ну, це крім, я перепрошую, це крім психотропних, наркотичних, тобто тих препаратів, які підлягають обліку кількісному.
Дякую, дякую за уточнення. Пані Аліно, ви як представниця Департаменту охорони здоров'я нашої обласної військової адміністрації, можливо, маєте такі от думки стосовно того, з якими проблемами може це вже нововведення не будемо називати. От це от впровадження електронного рецепту все-таки зіштовхнутися. Можливо, там у населення можуть виникати певні питання, так, і непорозуміння, несприйняття. Чи, можливо, аптечні пункти ще не готові до такого. Хоча, якщо ми маємо досвід з доступними ліками, то думаю, що ніяких проблем не буде. Але цікаво почути вашу думку.
Сьогодні ми проводили вже брифінг з цього приводу, і був керівник Державної інспекції з лікарських засобів. Він нам заявив, що аптеки 100% готові працювати з електронною рецептурою. Ну, досвід, як ви зазначили, досвід мають і якраз, ну, не має бути проблеми з аптечною мережею. Єдине може бути в сільській місцевості, де немає цієї мережі, де не покрити віддалені села аптечними закладами. Можливо, там може бути. Ну і чисто технічно, зараз перебої зі світлом. От чисто технічно це може щось нам завадити. А там будемо потрохи працювати, побачимо, як це воно піде.
Сподіваюся, що все буде добре. Я вам дуже дякую, пані Аліно, за те, що долучилися до нашого ефіру і розповіли такі ось основні моменти, які мають знати наші громадяни, жителі Хмельницької області і загалом. Так, це така всеукраїнська кампанія, скажімо, щодо впровадження електронних рецептів. Я вам дякую, пані Аліно.
Дякую. Якщо можна, ще буквально хвилиночку.
Будь ласка, так.
У нас багато, багато хворих з хронічними захворюваннями, які вже мають набір ліків своїх, які вони приймають постійно. І в них зараз може виникнути питання, як же ж вони зможуть в аптеці ці ліки придбати, коли не буде рецепта. Значить, в інструкції до застосування лікарського засобу чітко написано, чи вони відпускаються за рецептом, чи без рецепта. От я звертаюсь до всіх пацієнтів з хронічними захворюваннями. Передивіться, будь ласка, інструкцію до застосування тих лікарських засобів, якими ви користуєтесь. Якщо там є відмітка «відпускається за рецептом», сплануйте заздалегідь похід до свого лікуючого лікаря.
Дякую, дякую за таке уточнення, за таку уважність з вашого боку. Спасибі, пані Аліно. Нагадую, шановні глядачі, що щойно мали можливість поспілкуватися із пані Аліною Костенко, це начальниця відділу лікувальної профілактичної допомоги населенню, головний терапевт Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної військової адміністрації. Говорили про впровадження е-рецептів, яке фактично розпочнеться вже із квітня 2023 року. Тепер ми готові до нього і все буде без проблем.